Всім привіт! Були коментарі про те, що поїдь на фідер те місце, де ти ловив з льоду на донки, лящів і велику плітку. Так от я в цьому місці. Сьогодні 14 березня. Останній шанс на нормальну погоду. І, звичайно ж, я тут. Хоча ще ж і не перехворівший, але друга спроба половити на фідер на Десні. В цій локації я ловив лящів. Але я не вірю, що вони будуть клювати на фідер, так як вони клювали на донку. Може, пощастить, десь якась рибина підійде. Я більше розраховую на плітку чи головня, може навіть і підуста. Бо я буду ловити на косі. Лящів я ловив по руслу, а з берега на фідер я ж далеко не покидаю. Фідер вже закинутий у воду. Я розпочав з того, що хотів подивитись, яка глибина, яка сила течії і як сильно буде забивати шнур.
Фідер закинутий, без гачка, без прикормки, просто закинутий і стоїть. І я спостерігаю за тим, як зносить. А воно не зносить 100-грамову годівницю. Замішую прикормку я на плітку. Чорна прикормка, та прикормка, що і минулого разу. Нічого я не змінюю, я буду ловити на неї. Ось. Отак. Для холодної води, а це фідер. Серія фідер. Так само замішаю. Побачимо. Я приїхав об 11 годині, не спішив. Думаю, хай зранку потепліше. До кінця дня, до 5 години можна наловитися, якщо риба буде клювати. От. Розчистив місце, тут лоза, тут незручно було б ловити відразу, тому з собою завжди такий садовий інструмент. Не тільки ним виноград обрізати і дерева, а ще можна і лозу. Отже, швиденько зараз замішуюсь, прив'язую повідець, по наживках стандартно, пінка і червоний черв'як. І пробую ловити ту рибу, яка тут є, якщо вона, звісно, є, тому що одне діло стояти під кригою, інше діло, коли крига розтає і риба починає рухатись. Уже на післязавтра погода така. Сніг і мороз, повертається зима. Тому який може бути далі фідер, це так, останній шанс сьогодні половити. І потім мінімум на тиждень спінінг в шафу. Ой, спінінг, фідер в шафу, а навпаки. Беремо спінінг в руки і ловимо хижака. Скільки на годиннику, буду робити перший закид. 11:20. Нормально. Починаю з черв'яка. Сама стандартна наживка. Один черв'ячок на гачок, гачок 10 номера. Повідець із жилки 0,15, довжина повідка, ну, десь до 1 метра, сантиметрів 90. Я чітко не вимірюю довжину, як кажуть, на око. Поки фідер стояв, сміттям не забило шнур, годівницю, значить нормально. Умови нормальні. Так, давай. Да, десь до 1 метра. Я хотів коротше повідець, ну так вийшло. Вийшло, то вийшло. Уже так берег нормально розчистив. Можна буде і з довшим повідком закидати. І навіть я закидаю сидячи. Це вже нормально. Оп, дистанція метрів, ну, може, 23. Так, починаю з такої дистанції, потім буде видно.
О! Сижу в піску, тому треба так дивитися, бо я не люблю пісок, тому що потім пісок всюди. Які є шанси на кльов? Останніми роками не знаю, які є шанси, бо я ж кажу, кожен рік по-різному і бували повні нулі. Хоча колись, дуже давно, не було відбою від оцих носарів, червонокнижних носарів. Ти приїжджаєш, закидаєш на черв'яка і майже всюди піймаєш носаря. Майже всюди. І якщо не клює біла риба, то на носарях можна зробити кількість. Хоча ж вони і червонокнижні, але вони клюють, і ти бачиш клювання, і ти ловиш рибу. А десь між носарями вскочить якась плітка чи той же самий головень з підустом. Ну а зараз носар зник. Ви часто ловите носарів? Я не ловив взимку жодного. І на фідер теж попадаються дуже рідко. Хоча ж казали, та ну куди його в червону книгу, якщо від нього відбою немає. От 10 років тому відбою не було від носаря, а зараз він є. Де ви його піймаєте? Скільки ви його піймаєте? Десь локально може зібратися і ловитися, але це локально хтось десь там один-два чоловіків наловили носарів. А так його вже в річці дуже мало. Ну, недарма ж його занесли в червону книгу. П'ю чай, спостерігаю за фідером, як завжди, не дубиню, до 5 хвилин і перезакид. І дивлюся. На одній дистанції там 10-15 годівниць, немає риби, змінюю дистанцію. Прикормка, вона, звісно, потрібна, але прикормка вона не зможе приманити рибу, яка ходить за пів кілометра, навіть за 300 метрів. Якщо риба не ходить, ніяка прикормка не допоможе. Але прикормка допомагає зібрати рибу біля вашої годівниці, біля вашого гачка і затримати її. Так вона може пройти, гачок не побачила, а по запаху прикормки вона може і підійти. Може. Теорій багато, побачимо, що буде сьогодні. Хотілося б побачити хоча б кльов. Я радий буду і на це. Хоча б кльов.
А між перезакидами можна продовжувати розчищати берег, вирізати лозу. Вона наче не заважає, але десь може запутатись, зачепитися. Отак вирізав, розчистив місце. Може, я тут уже і не буду ловити в цьому сезоні. А може і буду, може хтось буде ловити, хай ловить. У мене немає такого, що це моє місце, то ловити маю тут тільки я, бо я його розчистив. Ні. Хто хоче, те і ловить. Хто зайняв місце, те і ловить. Тут теж, до речі, не глибоко. А це що таке? Риба чи що? Чи сміття? А, здалося. Здалося, що риба. Просто не вимилась прикормка з годівниці. Тому й важко тянулася. Я думав, риба. Воно вже страх. Глибина десь, ну, приблизно 2 метри. 5 закидів на черв'яка, клювань немає, значить закидаю на пінку. Зовсім ніхто нічого не чіпав наживку. Будемо ловити на 4 пінки. Пінка — це дрібний такий опариш. Але пінка живе дуже довго. Якщо опариш може швидко зіпсуватися, почне окуклюватись, то пінка ніколи не окуклюється. Вона може жити місяцями в холодильнику, і тому купив і користуєшся, поки не виловиш. Давай. Якщо за 2 години я тут не побачу кльову, то я думаю, що я зміню місце.
А поки що годуємо, шукаємо рибу тут. Ну, ніхто наживку не чіпає. Чого його сидіти в тій точці, де риби немає? І не факт, що вона з'явиться. Якщо риба не рухається, треба шукати її, рухаючись самому по берегу. Так воно і вийшло. Просидів 2 години на одній точці, не бачивши кльову, я вирішив зматуватись і переходити на інше місце. А тут такий вітер. Я не знаю, чи мене взагалі чути. Вітер стругає, треба кудись ховатися від вітру. Може, зараз притихне. Коротше, вирішив побігати. Більша глибина. Побачимо, що буде клювати. Мо там хто сидить? Ні, ніхто не сидить, здалося. Забило листям. Я вже думав, хтось клюнув. Так хочеться побачити пійману рибину. Да не клює. Такий вітер розгулявся, що біля води неможливо всидіти. Я заховався в плавні, щоб хоча б ви мене почули, щоб я міг хоч говорити на камеру. Перейшов, бо сидів, кльову немає, ну який сенс сидіти, чекати, коли та рибина підпливе. Вона не підпливе, тому що ходу риби немає. Поки не потрапиш в ту точку, де вона стоїть, кльову не буде. Перевірю це місце, кілька годин посиджу. Якщо немає, то немає. Ну, умови жорсткі. Вершинка фідера так тіліпається, як ото кажуть, індик тряпку тягає. Так само і фідер зараз. От незрозуміло, чи клювання, чи не клювання. Із-за хвилі, із-за вітру. Ну я все одно посиджу. Зранку погода була краща, в обід зовсім зіпсувалася через цей сильний вітер. І тому вже навіть холодно по сонцю сидіти. Навіть по сонцю.
Отак, отакий фідер в середині березня. Ніколи у нас, в нашій місцевості, в березні на фідер не клювало нормально. Як пощастить. Пощастило — ловиш, ні, то так, як сьогодні буде. Я вже не знаю. Я вже не надіюся на кльов, хоча б взагалі рибину якусь побачити. Хоч одну. Чому я вирішив перейти? Тому що я вважаю, що на Десні найважливішу роль відіграє місце лову, а потім уже все інше. Ваша прикормка, снасті, наживка, кількість фідерів, ну і там ще різні дрібниці. Правильно вибране місце дає результат. Але ж якби це відкриття сезону, і тому ти не знаєш, де зараз риба, треба її шукати, пробувати ловити. І навіть коли ловиш вдвох, відстань між фідерами 15-20 метрів, в одного клює, в іншого ні. Щось на дні таке, що приманює туди рибу. Тому треба, я ж кажу, не сидіти, не чекати, а шукати. Ну, сьогоднішній пошук закінчиться на цій точці, де я знову ж таки все стабільно, нічого не ловлю. Буде наступного разу може краще, але наступний раз буде як мінімум через тиждень, може два. Може, вже в квітні буду пробувати на фідер. Бо з такою погодою немає сенсу сидіти і мерзнути. Риба не активна. Ну, ще посиджу. Перезакидаю, перезакидаю, пробую черв'яка, пробую пінку. От сиджу, пробую. Все одно ж якби. А може, щось і буде. Вимотав подивитися, що тут, як. Дуже сильно почало забивати сміттям. Несе сміття, хвиля піднялася ж і забиває. Але наживку ніхто не нюхав. Тому все, вирішено їхати додому. Ну, десь не 2 години я висидів, а півтори. Там дві, тут півтори. Без кльову все. Розвідка нових місць закінчилася. Тепер чекаємо кращої погоди. Зматую фідер.
З матою і додому. Навіть ніякий йорш не клюнув. Хоча я вже казав, яршів зараз піймати і носарів, і яршів дуже складно. Складніше, ніж плітку. Дякую за перегляд. Надіюсь, мене там ще чути хоч трошки за цього вітру. Якщо буде нормальна погода, фідер буде. Не вітер, а фідер. До зустрічі!